Ти є жебрак, ні дещиці не стало, ти камінь, що не вкублиться ніде. Ти прокажений, мавши калатало, ти той, що з ним навколо міста йде. Твоє ніщо — це те, що має вітер, і славою не вкрита нагота. Сирітську одежинку час не витер, вона пригарна досі пригорта. Ти бідний, наче зарід, наче плід, задушений у стегнах ніжнородних, дівча вбиває в лоні перший подих, бо зародові дихати не слід. Ти бідний, наче проливні зугарні на провесні, що ринули на дах, і наче у довічній буцигарні непогамовні подуми невдах. І наче хворі, що лягли інакше і вже щасливі, наче квіти в голій жорстві, на вітровищі, поміж колій, як повна сліз долоня, бідний ти. Що проти тебе та замерзла птиця, той пес, який шалено зголоднів, ті, хто спромігся самозагубиться, і та скорбота звіра, де ступиця, і звір забуті на багато днів. І вся жеброта, зморена і зморна, що проти тебе у твоїй судьбі? Вона дрібні камінчики, нежорна, та змеле дрібку борошна собі. Ні крихітки, ні дещиці, ні тіні, злидарське рам'я хто ще залата, трояндо злиднів у цвітінні, ти в сонячнім палахкотінні сяйна лелітка золота. Ти є безрідник, ти в пустинні, тебе відринули світи, не залегкий. Ти виєш у хуртечі, ти наче арфа, той ламає плечі, хто в це звучання хоче увійти.